Всім привіт! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Чому Зеленський не попередив про великий напад? Знову поговоримо про це дуже турбуюче і болюче питання. Чому? А тому, що до Великої війни найбільш тригерне питання, яке викликало бурхливі дискусії, це було те, хто ж вбив ту саму кляту Еріку.
Щодо тих, хто полетів чартерними рейсами у відпустку на відпочинок. Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам та перевізникам, щоб вони забрали українських туристів з віддалених куточків світу.
Ну а зараз у нас інше питання, на яке ми поки не знаємо чіткої відповіді. Чи достатньо країна готувалася до великого нападу Російської Федерації? Чи можна було врятувати цивільне населення? Чому це питання знову постало на порядку денному, спитаєте ви, а от чому? Не так давно Володимир Зеленський давав велику прес-конференцію, де назвав найстрашніший день цієї великої війни. Це деокупація Бучі і все те, що він там побачив на власні очі.
Найстрашніші були, напевно, Буча. Напевно, те, що я побачив в момент, коли ми деокупували, було дуже страшно за те, що таке, що ми побачили реально, що дьявол, він не десь там, він на землі. Напевно, це.
Тому, знаєте, дуже-дуже логічно запитати, а чому Зеленський заздалегідь не попередив бучан і інших мешканців прикордонних з Російською Федерацією територій. Одразу можу сказати, що той аргумент, яким так дуже активно розкидаються в інтернеті, що, мовляв, народ у нас тупий, що я особисто все знав і підготував там великий рюкзак із воєнторгу, і насправді яких попереджень вам не вистачає, воно все не працює. Чому так? Та тому, що не всі громадяни України мають інтелект Ейнштейна. Ну і давайте так, не кожен має розбиратися в тонкощах військових питань, що там з національною безпекою і обороною. Тому максимально доступно розжовувати попередження про небезпеку і готувати цивільне населення до евакуації мала саме державна влада, висока влада. Чому так, спитаєте ви? Ну, найперше, щоб увечері 24 лютого і вранці 25-го численні кияни, наприклад, не везли своїх дітей на дачі в Київську область чи до бабусі в Чернігівське село. Адже є низка випадків, коли люди так попали в глибоку окупацію або втратили своє життя.
Друге, знаєте, саме після максимального розжовування численні маріупольці могли б сісти і зрозуміти, що такий сценарій, як у 2014 році, коли трошки там постріляли і заспокоїлись, вже не пройде. А отже, треба дуже швидко сідати на потяг, в автомобіль і евакуюватися. Третій факт, про який ми вже знаємо. Директор ЦРУ Вільям Бернс особисто 12 січня 2022 року приїздив до Києва, зустрічався з Зеленським і передавав дуже чіткі плани, як Російська Федерація планує висадити десант в Гостомелі. А отже, давайте рахувати, було мінімум 1,5 місяці для копання окопів. Тож давайте відтворимо хронологію, що нам говорила влада, як вона насправді готувалася і як попереджала народ. 28 січня 2022 року глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в кулуарах Верховної Ради розповідає журналістам про те, що Сполучені Штати Америки і знову ж таки те саме ЦРУ нагнітають і сіють паніку. І, мовляв, так вони заважають нашій економіці.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про США і про інші країни, які намагаються сіяти паніку.
Наступного дня, тобто 29 січня 2022 року, уже сам президент Володимир Зеленський кепкує над західними ЗМІ, що, мовляв, навіщо ви пишете про можливе вторгнення Російської Федерації в Україну, на що, мовляв, танки стоять у Києві чи біля Києва?
Політика повинна бути виважена. І журналісти, якщо хочуть зрозуміти, яка ситуація, нехай вийдуть в Київ. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні. Але відчуття таке, якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, Франції, в Литві, я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть. Це не так. Нам не потрібна ця паніка. І це дуже важливий момент.
Десь у цей період також було це вже легендарне звернення до народу, де людям обіцяли шашлики у травні.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Ну і от, що дуже цікаво, маніпуляція суспільною свідомістю, свідомістю українців не припинилася навіть після 19 лютого, коли Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів Америки, основного нашого партнера і помічника у цій війні, Так от Джозеф Байден вийшов до преси і сказав, що Путін уже прийняв рішення про війну в Україні. І питання йде просто таки на години і на дні.
Можна уточнити, ви переконані, що Путін вторгнеться до України?
Is that what you just said a few moments ago? So is diplomacy off the table then?
Так. Тобто дипломатія вже не йде? Ні. До того, як він це зробить, дипломатія завжди можливою.
What reason do you have to believe he's considering that option at all?
А чому ви думаєте, що він взагалі розглядає цю можливість? У нас є достатні розвіддані. Дякую вам.
Це все було 19 лютого, але паралельно в ефірах Наталки Мосейчук той самий Давид Арахамія розповідав, що CNN і Bloomberg нагнітають і насправді знову ж таки сіють паніку. Ну і давайте нагадаємо, що говорило улюблене заспокійливе мільйонів екзальтованих дамочок Олексій Арестович прямо таки в ніч 23 лютого.
Что тревожные чемоданчики-то, помните, главный стержневой принцип нашей беседы или предмет?
Да.
<clears throat> Тревожные чемоданчики можно разбирать спокойно, даже если начнется военная операция на Востоке.
То есть бомбить Киев сегодня ночью в час,
Потому что граждан не коснется. Ну, как бы,
по информации достоверных неназванных источников.
смотрите, если начнут бомбить, я сразу побегу в войско, в армию. И я обещаю нашим зрителям записать и выложить сюжет, где я скажу, что я глубоко ошибался, я позорник, и меня больше не надо слушать. Вот. Поэтому как бы на ходу запрыгивая на БТР, я скажу, что я был неправ.
А знаєте, що дуже цікаво? От Олексій Арестович любить себе видавати за такого розвідника, наближеного до ГУРМО, але найцікавіше, що у свіжому фільмі «Рік», який вийшов на 1+1, очільник нашої військової розвідки Кирило Буданов абсолютно спростовує цю брехню. Так от Кирило Буданов прямим текстом говорить, що станом на 15 годину 23 лютого уже знав, що Російська Федерація планує висадити десант в Гостомелі. Тобто, в принципі, було півдоби для того, щоб евакуювати хоча б дітей і тих, хто є, наприклад, інвалідами чи живе в сиротинці. Але цього не трапилось. Що ж було далі? Після деокупації тої самої Бучі, яка так до глибини душі вразила Зеленського, він давав інтерв'ю нідерландському виданню «НОС». Це був травень місяць 2022 року. І тут Зеленський визнав, що знав заздалегідь про плани війни Російської Федерації проти України, Великої війни. Але вирішив промовчати.
Did you also underestimate Putin? Because you had information provided by the United States a couple of months ago that they were planning a military invasion, but you didn't mobilize your country until the Russians invaded.
По-перше, наша країна готувалась. Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який був чи пропонувався нам, бити в колокола, рити окопи,
Вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба,
Вирішив змовчати, тому що боявся втратити гроші.
тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці. Ми це точно розуміємо зараз, коли почалось вторгнення, у нас всі ці кроки, вони відбулись з нашою державою. У нас мінус мінімум 5 мільярдів щодо дефіциту бюджету. І цей дефіцит почався з березня місяця. А якщо б ми почали розгортати кампанію за рік до цього, в нашої економіки вже б не було. Нам було б дуже складно. Дуже складно. Ми розуміли, що яка буде валюта, який буде курс нашої національної валюти, скільки грошей буде виведено нашим населенням, як бізнес буде виводити гроші. І я вважаю, що це були дуже високі ризики. Що стосується нашої армії, армія була готова.
Всі ці речі про те, що Зеленського попереджали задовго до 24 лютого 2022 року, потім озвучив, утвердив знову ж таки Джозеф Байден. Але в тому ж таки інтерв'ю західним виданням Джозеф Байден сказав, що президент Зеленський уперто не реагував на повідомлення західної розвідки. Чому так? А давайте нагадаємо літнє інтерв'ю головного радника Офісу президента України Мішеньки Подоляка. Чому ж була така слабка реакція на всі ці дані розвідки? Того раннього ранку, 24 лютого, ми психологічно не були готові підривати мости. Наприклад, перші кілька годин думали, ми вкладали кошти в комфорт для людей, як тепер руйнувати все це? Однак десь о 18:00 вже побачив в очах рішучість. Заради захисту країни все будемо руйнувати разом з цими російськими ржавими танками. Ми ж думали, що з того боку теж люди, вони дбайливо ставитимуться до будинків, мостів та іншої інфраструктури. Тобто з цього інтерв'ю було очевидне. Майже цілу добу високе політичне керівництво не приймало жодного рішення про те, щоб зруйнувати мости, підірвати ці мости на підходу бодай до Києва. Чому? А тому, що вони думали, що російські окупанти будуть турботливо користуватися потім цими мостами і нашими містами. Цікаво, яку ж роль, яку посаду за такого сценарію мав би посісти сам Мішенька Подоляк. Ідемо далі. Ще краще описав справжню підготовку Зеленського до Великої війни славнозвісний генерал Марченко. Той самий Дмитро Марченко, який врятував Миколаїв і Одесу, зараз вважається героєм Півдня.
Я приехал сюда 25 числа утром и как бы и увидел паническое настроение от всего населения Николаева. Это были панические, то есть никто не знал, что делать, куда бежать, то есть не было абсолютно никакого взаимодействия между там органами власти и военными там с СБУ, ну то есть
То есть провал коммуникации.
просто были панические настроения, и когда я ехал по улице, видел, как там один там житель дома снимает флаг и скручивает, я остановился, говорю: «Что вы делаете?»
Говорит, так все уже, ну, все, Херсон сдали, говорит, мы следующие, ну, то есть всем понятно, их много нас, их много, а вот как ехать в сторону, блин, по Спасской, по Спасской.
На какой это улице?
Особливо мені сподобався цей момент, коли генерал Марченко сказав, що навколо Миколаєва, стратегічного міста, не було жодного окопу. І це був ранок 25 лютого. До речі, його день народження.
Губернатор, все сплотили, все начали
Да, все сплотились, то есть все сразу, как бы, что надо? Я говорю, надо все экскаваторы выгонять за пределы города. То есть, соответственно, да, рыть, я говорю, нас спасет только окоп.
рыть и зарываться.
Ну, к сожалению, 25 числа здесь не было ни одного окопа, ни одного блокпоста, но вы это все видели, и, соответственно, ни одного патруля. Потому что я ночью, первые две ночи я ездил по городу, как бы, и по мне стреляли несколько раз, я останавливал, говорил: подожди, зачем ты стреляешь, как бы, кто тебя поставил, ну, то есть попытался навести. Потом я понял, что основная проблема — нету коммуникаций.
Тож, здається мені, хтось дуже-дуже потужно напиздюнькав. І цей хтось – це наш президент України. Ну а далі, що найцікавіше, Зеленський уже двічі міняв свої покази про те, що був він підготовлений і попереджений Заходом чи ні. От, наприклад, 5 грудня 2022 року Володимир Зеленський давав інтерв'ю Financial Times. І там заявив, що Україна насправді не була повністю готова до нападу Російської Федерації, тому що західні спецслужби не надавали розвідувальну інформацію. Знаєте, це абсолютно сенсаційна заява, причому було дуже неприємно, що вона з'явилася якраз напередодні нового потужного пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки. А ще найцікавіше, що ця заява суперечила попередньому інтерв'ю самого ж таки Володимира Зеленського. Якому саме? Справа в тому, що 16 серпня 2022 року Зеленський давав ще одне інтерв'ю, на цей раз уже газеті The Washington Post. І там він визнав, що отримував від західних розвідок попередження про велику війну Російської Федерації проти України ще в кінці 2021 року. Тож вийшло так, що президент Зеленський дав дві заяви для західної аудиторії, вони абсолютно суперечили одна одній. Але головне моральне таке питання маємо задати ми, громадяни України, які вибирали цього президента. А чи має він право брехати українцям, які зараз перебувають у війні? І знаєте, є у мене відповідь. Справа в тому, що його остання прес-конференція дуже чітко показала, що Володимир Зеленський не планує змінюватися і жодних висновків зі своїх помилок, причому дуже трагічних помилок, змовчати правду він не зробив. Тому прошу нагадати ще раз, як він хамив і нападав на журналістку П'ятого каналу, яка нагадала про те, що Зеленський не сказав повністю правду про російське вторгнення 24 лютого.
Питання в тому, що рік тому, у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян. Ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні? І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також СБУ?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здалося, що я тут був з 24 числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України. І завдяки нашим Збройним силам. Напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо.
І тут я мушу визнати, що Зеленський без папірців, без спічрайтера, без суфлера – це той самий Зеленський, якого ми вже знали, якого ми бачили на минулих прес-конференціях напередодні Великої війни.
Панібратство это ваше. Панібратство. Я президент України, Міша.
Для чого всі ж ці петляння, спитаєте ви, а справа в тому, що Володимир Зеленський уже створює собі таку дуже правильну і корисну для себе версію для виборчої кампанії наступної на другий термін. Чому так? Тому що він розуміє, що якщо вся правда вилізе на гора, то йому доведеться відповідати за свої вчинки, за свою команду і за своїх близьких людей а-ля Іван Баканов, які якраз були заточені на те, щоб займатися Службою безпеки України і викривати диверсантів. А натомість вийшло так, що Івана Баканова 24 лютого навіть в країні не було, як подейкують джерела. І загалом зараз Зеленський не хоче відповідати, а де ж саме Баканов. І він чесно розуміє, що якраз на його відповідальності в глибині душі лежать смерті десятків тисяч людей. Але Зеленський намагається тримати хвіст пістолетом і тому так поводиться на публічних прес-конференціях. Тут ще треба зауважити, що у цю виборчу кампанію «Зеленський 2.0» прагнуть втрапити уже названий мною, показаний у всій красі Арестович і Мішенька Подоляк, той самий, який не хотів підривати мости, щоб ними користувалися росіяни. Тож, знаєте, треба уже прямо зараз аналізувати і збирати ці факти, щоб не бути ошуканими і не поїсти шашликів, яких уже не бракує за межами наших міст.
Ми з вами відзначимо День Соборності України.
Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Тож усього доброго і думайте нарешті головою, щоб не підхопити політичний сальмонельоз. Всім дякую, це були шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Якщо вам подобається наш контент, поставте лайк, лишіть коментар, поширте його в соціальних мережах і ставайте нашим патреоном, тому що ваша підтримка – нові розбори. Всім дякую.